Вітаю, друзі! А давайте подивимося «Сила Сибіру-два». Цей газопровід, який будувався за китайські кошти. І Китай повинен був забрати ці кошти найнижчою ціною за газ. А давайте подивимося, яка його майбутня доля цього газопроводу і яку роль цей газопровод зіграє в економіці Росії, а разом з тим і з самою Росією. Що буде далі? Чи будуть його добудовувати, чи запустять його, щоб підживлювати хоч як-небудь економіку Росії? Отже, Сила Сибіру два. Проаналізувавши ситуацію, Китай зрозуміє, що результату не буде. Але тут і Китай, і для Росії. З самого початку щось пішло не так. З самого початку було щось закладено, можливо, розрахунки. Да? Розрахунки. Тому що дама мечова, вона вже робить досить серйозні ну, розрахунки, аналіз ситуації. І щось ось тут буде не так, розумієте? Результату він не дасть. І в ітогі він приведе до, до трансформації. І випав старший аркан смерть. Це досить дієві і значущі події для Росії будуть пов'язані із цим газопроводом. Таємні розрахунки якісь велися. Таємні розрахунки, які допомогли б Росії вистояти у боротьбі, коли вона залишиться одна в цьому світі. Так? Тобто він не так просто закладався. Знаєте, переорієнтація на китайську економіку, вона заклалася давно в Росії. Розумієте, давно. І що далі? Піде він, буде, буде, дивіться, цей газопровід в кінці кінців зазнає трансформації і стане відлюдником. Хоча е, від самого початку розраховували, що цей газопровід знайде, або за, за допомогою цього газопроводу знайдуть вихід із ситуації, коли, закі, коли залишаться одні. Ну, війну вони, швидше всього, да, росіяни готували е, і, до, і досить давно. Досить давно готували, тому прораховували абсолютно таємно, да, прораховували м, ситуацію. Сила Сибіру два. Початок.
М, Коли по- по- початок якогось обнулення, по- треба буде йти знову м, новий, шукати нові дороги, новий шлях. Домовлялися. А, Були певні домовленості, були певні таємні домовленості, коли е, буде обнулення певної ситуації, цей е, газопровід повинен був знайти, ну, через нього повинні були знайти вихід з ситуації. Розумієте? Як вийти з трансформації? М, Що буде далі із цим газопроводом? Що буде далі? Е, Тут, тут іде до- до- відмова. Відмова через ск- постійні скандали може статися відмова і крах. М, Знаєте, щось, м, щось мені підказує, що обнулиться цей, е, обнулиться цей газопровід, трансформується. Розумієте? Зірвуться і обнуляться домовленості, які таємно раніше вкладалися. От, е, во- воно, знаєте, як вон- вони вкладалися, вони домовилися. Е, Путін, звичайно, що розумів, е, що він, до чого він готується. Швидше всього, що розуміли, розуміла і, розумів і Китай. Але вони, м, знаєте як, е, вони не врахували, який скандал може розгорітися через вторгнення, е, які, скажімо, ці обмеження можуть торкнутися і одну, і іншу сторону. І е, виходить, що їм краще обнулити ці домовленості, ніж е, ну, обнулити і відмовитись, так, ніж через скандал втратити економіку або о, вляпатись в кризу. Тобто поки що е, він, е, ну, особ, е, так, щоб на, вс- на повну силу він не буде якось працювати. Я не бачу, що він принесе тут великі кошти. Тут взагалі пентаклі, взагалі дивіться, дивіться, ось е, одна єдина карта, яка випала, да? Одна єдина карта, яка випала, що ну, із е, кошти, так? А, дві карти, дивіться. І то вони випали, що тут <clears throat> результату не буде, і тут криза. Так? Тут, тут більше буде втрат, аніж прибилі. Прибилі взагалі, це, оцей ось розклад взагалі не показав, що тут ем, можуть е, отримати якусь е, Ну, якийсь дохід і одна, і інша сторона. Розумієте? А це говорить про те, що ця, ця жила, вона буде недієва. Він призупинить свою дію. Дивіться, він, він досить повільно е, буде йти, розвиватися прагматично, поспішати начебто нікуди, але дуже-дуже е, повільно, вплоть до, до зупинки. Давні партнерські стосунки. М, ста- захищ- захистити с- співпрацю. Захочуть, захочуть тут з- якось е, захистити співпрацю у цьому плані, але вона е, така, знаєте, аж до зупинки ці- ця співпраця. Є бажання, е, є бажання співпрацювати, але від нього треба буде відмовлятися і відходити поки що, да? Е, Ну, я не бачу. От я не бачу, що тут, ну, дивіться, тут уход від співпраці. Е, Чи буде м, Китай, напряму запитаю, чи буде Китай отримувати наддешеві ресурси і по цьому газопроводу Сила Сибіру-два від Росії? Чи буде Китай, Росія, є бажання, але вони йдуть по помірності. Бажання, бажання поки розвитку не матимуть, помірність вона е, стоїть на місці, е, розвитку не буде, бажання, да, розвитку не будуть. Прорив, прорив, <clears throat> реалізація ідеї прориву успішного, спокійного, є бажання, є ресурс, брати звідти ресурс, М, закінчиться розчаруванням. Закінчиться розчаруванням. Зірвані плани, розчарування, уход, утрати. Планувалося, що вони від- звідти будуть спокійно черпати, досить усп- да, успішно, ось вона, реалізація успішна, м, досягнуть цілей, с- тут по помірності спокійно, гармонійно будуть Китай, да, е, з Росії будуть черпати ресурс, брати своє, як то кажуть, але розчарування. А чому розчарування? Що не дасть? Ну, вже карти частково показали, ТАРО частково показало. Чому, чому е, чекає розчарування Китай? Чому? Чому? Тому що удар і зупинка, тому що вони отримують удар. Тому що вони отримують удар. Чому? Від Єрофанта, удар від Єрофанта. М, Ви знаєте, там щось. <clears throat> От вам знову таки підтвердження того, що, що все-таки Китай так і не зможе, е, не зможе зайняти м, лідерство в економіці. Так, вони могутні, вони, це, це досить сильна економіка, але й вони оглядаються на Єрофанта. Єрофант може заблокувати. Удар.
І як підсумок ідея, е, може, така ідея може закінчитися для них юстицією, тобто покаранням. Ось так, цей проект. Да? Від цього проекту доведеться йти торгівля. Да? Від торгівлі в цьому проєкті доведеться йти через е, процес військовий процес, воєнний процес, який вони, який Раша запустила. Тому союз дружба поки що піде по башні, економіка е, по-хитрому, да? Те, те, що хотіли якось по-хитрому все-таки Рашу надурити із цінами по газу, воно закінчиться. Оцей ось дім на, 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 на е, копичуватися, да? Фінанси накопичуватися не будуть, буде обмеження. Партнери накладуть обмеження, і все це піде по ілюзії. Імператор прийме рішення, краще хай буде е, стабілізація, да? І це є якраз сила. Сила Китаю в тому, що вони є стабільними. Тому їм дуже важлива співпраця, робота, співпраця з усіма, дружити, да, і співпрацювати з усіма. Вони не будуть ризикувати. Якщо це буде загрожувати, співпраця із Росією буде загрожувати стабільності Китаю, вони відмовляться. Вони з легкістю відмовляться, відмовляться від е, сили Сибіру два. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.